Всіх вітаю, друзі! Саме від сьогодні, від 1 вересня, в Україні мають початися фундаментальні зміни. Чи відбудеться це, ми побачимо лише згодом. Але зараз ми все одно їх розберемо для того, щоб ми всі дружно розуміли, що на нас чекає, друзі. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, можливо, навіть підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, починаючи з 1 вересня, тобто від сьогодні, представники ТЦК та СП, які працюють в групах оповіщення, в обов'язковому порядку мають фіксувати свою роботу за допомогою бодікамер, як це було і є зараз з працівниками Нацполіції. В Міністерстві оборони повідомляють, що паралельно з цим нововведенням розпочали розбудову спеціальної IT-системи, щоб уніфікувати та централізувати процес відеофіксації заходів оповіщення. Що передбачає, власне, ця нова система? По-перше, закупівлю уніфікованих камер, створення централізованого сховища з високим рівнем захисту даних та використання програмного забезпечення для швидкого аналізу записів. В мене насправді є дуже великі побоювання щодо користі від цієї системи і щодо її ефективності, і я про них також скажу, але трошечки далі в цьому відео. Міноборони сподівається, що використання камер допоможе мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. Запис має починатись автоматично, як тільки група оповіщення приступає до своїх обов'язків, і тривати безпосередньо до їх завершення. Винятком є лише випадки, коли в кадри можуть потрапити військові об'єкти або інформація з обмеженим доступом, а також особисті потреби працівника, ну, тобто сходити в туалет, наприклад. Працівникам ТЦК суворо заборонено видаляти записи, змінювати їх, вимикати камеру, перешкоджати фіксації або передавати відео стороннім особам. Контроль за використанням камер буде здійснюватись відповідною особою в ТЦК, а за інформацією з них безпосередньо керівником. Це, на мою думку, є однією з найбільших проблем, тому що фактично працівник ТЦК, в якого буде ця бодікамера, хто його буде контролювати? Інші працівники ТЦК, цього ж самого, в якому він працює. Чому це не буде, на мою думку, ефективно? Тому що точно так само зараз і не є ефективними оці внутрішні перевірки, які постійно в ТЦК починаються. От, наприклад, підтвердили, наприклад, будь-який випадок бусифікації, так, де працівники ТЦК заламали людину, викрали її, вивезли, а хоча вони на це права жодного не мали. Починається якась, або побили, там когось вбили, неважливо. Починається внутрішня перевірка одних ТЦКшників іншими ТЦКшниками цього ж самого ТЦК. І вони мають якось об'єктивно провести цю перевірку. Давайте по-чесному, цього нема і ніколи не буде. Якщо зараз в цю саму систему ще додати бодікамери, так, то точно так само ніхрена не поміняється. Бо ті ж самі працівники ТЦК, які закривали очі під час службових перевірок, точно так само вони будуть вигороджувати і своїх працівників, своїх колег, фактично, друзів, можливо, навіть, якщо трапиться якась ситуація, яка попаде на бодікамеру. І насправді це можна робити дуже легко, можна робити це навіть в тупу, навіть нічим не переймаючись, просто казати, да, я не включив бодікамеру, сіла батарейка, зіпсовано запис, ну будь-що можна говорити. І знаєте чому? Тому що ми зараз ще поговоримо про відповідальність фактично за це, але як такої серйозної відповідальності не буде. Догана може бути, премію заберуть. Отак от. Тобто ніякої там адміністративної, кримінальної відповідальності за це не буде. На користь, відсутність запису з бодікамери на користь, наприклад, постраждалої цивільної особи також це рахуватись не буде, а мало би, так? Бо мені здається, що в таких випадках найефективнішим би що було? Якщо, наприклад, працівники ТЦК ходять з бодікамерами, стався якийсь конфлікт, хтось іде до суду. От, так, далі що? Суддя визначає якби одну з процедур, це переглянути записи з бодікамери, які мають бути, так, бо ж ми тільки що бачимо розпорядження Міноборони, що відео має бути. Якщо відео нема за якихось причин, не включив камеру, не записало, відвернувся, коли не треба, в будь-який з таких моментів, то в такому випадку мені здається, що якби має бути це здійснено так службовою особою. Якщо запису з бодікамери немає по будь-якій причині, то якби спір має вирішуватись в сторону цивільної особи, яка постраждала від фактично дій державного службовця, який не зміг забезпечити відеозапис. От. Чи це буде? Звісно, що ні, бо це б тоді насправді змінило цю систему, і бусифікація стала би, ну якби, її би стало насправді менше. Чи це комусь зараз потрібно? Ні. На мою думку, що зараз найбільше потрібно, це просто замилювати очі, відтягувати час і щоб тривало те, що триває. От. Після завершення роботи Груп оповіщення записи з карт пам'яті автоматично будуть завантажуватись на централізований захищений сервер. Термін їх зберігання буде становити щонайменше 30 днів, але у випадках, пов'язаних з розслідуваннями чи судовими процесами, записи будуть зберігатись довше. Наскільки довше, незрозуміло. Якщо, в принципі, записи будуть зберігатись лише 30 днів, то військовослужбовець так, просто, скоріш за все, дочекається, поки запис видалять і все. А постраждала особа може просто-напросто не дочекатись свого суду, а, наприклад, вже прийшов в суд, вони кажуть, давайте подивимось відео з бодікамер, а ті кажуть, а все, нема, 30 днів пройшло, воно видалилось. Отак от. Тому, чому воно має зберігатись лише 30 днів, також абсолютно незрозуміло. От. І чому його не можна зберігати рік, наприклад. Питання відкрите. Порушення правил використання камери тягне за собою дисциплінарну відповідальність від догани до пониження в посаді чи званні, а також передачі матеріалів до правоохоронних органів. Тобто, що нічого, ну, дисциплінарна відповідальність може бути від догани до пониження на посаді чи в званні. А яке може бути пониження на посаді, наприклад, в працівника групи оповіщення? Я не знаю. У них посада якась є нижча, ніж ця. Цікаво, правда? Адміністратором інформаційно-телекомунікаційної системи стане військова служба правопорядку ЗСУ. Міноборони запевняє, що це нівелюватиме ризики несанкціонованого доступу до записів та втручання в роботу системи. Повіримо на слово і надіємося, це буде працювати. Чому це важливо? Останнім часом почастішали випадки, коли працівників терцентрів комплектації з так званих груп оповіщення звинувачують в незаконному затриманні із застосуванням фізичної сили чоловіків призовного віку на вулицях з метою мобілізації. Але так є. І є дуже багато підтверджених випадків. Навіть якщо ми просто глянемо на статистику, навіть так, офіційну статистику сухопутних військ, щоб там не розказували пропаганда, не пропаганда, вкиди, не вкиди. В серпні 91% інцидентів, пов'язаних з діяльністю ТЦК та СП, виявились фейками та маніпуляціями. В сухопутних, а 9% виявились реальними. В сухопутних військах повідомили, що протягом місяця отримали 218 звернень щодо неправомірної діяльності працівників ТЦК. З них 198 інцидентів виявились недостовірними. Інформація про них була перекручена з метою зриву мобілізації. Отаке от формулювання, об яке можна об стінку розбитись будь-чому. В командуванні сухопутних військ зазначають, що вони пишуть лише 20 випадків, а я скажу аж 20 випадків або 9% підтвердились. За підсумками перевірки цих інцидентів двох осіб відсторонили від виконання обов'язків, Двох осіб притягнули до дисциплінарної відповідальності і 16 службових розслідувань тривають. Що хочу сказати, що кожен місяць нам подають приблизно такі самі цифри, хай там буде 5-10% підтверджується. І в цьому випадку бачимо 20 підтверджених інцидентів, з яких 16 тривають розслідування. Давайте бути по-чесному, а що з розслідуваннями за липень, за червень, за травень, за квітень, за березень, лютий, січень? Візьмемо тільки навіть за цей рік. Що з тими триваючими розслідуваннями відбувається далі? Скільки осіб реально покарали за викрадення і побиття людей? А це кримінальні справи мають бути. Бо це перевищення службових повноважень, це там, в принципі, можна цілу грядку статей нарити, так, яким чином мають каратись військовослужбовці і державні службовці, навіть так скажемо, за такі свої дії. Чи буде їх так покарано? Покажіть ту статистику, скільки осіб реально покарали. Не відсторонено від роботи. Бо що таке відсторонено? Сьогодні відсторонили, завтра повернули на роботу. Так? Повернули до якби виконання своїх обов'язків. От. Звільнено тут є взагалі які пункти. Відсторонено. Звільнено з посади, притягнуто до відповідальності, триває розслідування. І нагадаю, що притягнуто саме до дисциплінарної відповідальності, бо пункта про кримінальну відповідальність зараз навіть немає і він навіть не розглядається. Тому така от історія. Що хочу сказати, побачимо, як буде це впливати, чи з'являться якісь кримінальні справи на тих, хто реально порушує цілу грядку статей Кримінального кодексу, от своїм фізичним впливом, викраденням людей, або так званою доставкою їх до ТЦК без участі навіть Нацполіції. Чи появляться кримінальні справи? Якщо появляться кримінальні справи з реальними вироками, так, а там немає насправді що розбиратися роками, якщо вони появляться, тоді ми зможемо констатувати, що система якось почала очищуватись. Якщо цього не буде, якщо будуть якби відбуватись оце нанесення лапші на вуха далі, дисциплінарні покарання і триваючі розслідування, то ми розуміємо, що ні до чого хорошого це не призведе. Така от ситуація в нас. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!